Житіє святої великомучениці Анастасії Римлянки. За царювання Декія, співправителем якого був Валеріан, а воєначальником Пров, недалеко від Риму, в усамітненому й маловідомому місці знаходився один невеликий жіночий монастир. У ньому подвизалося декілька добродійних постниць, в числі яких була вже стара літами і досконала в чеснотах ігуменя Софія. У тому монастирі жила блаженна діва Анастасія, родом з Риму, якій було три роки, коли померли її батьки. Софія виховала її у своєму монастирі і навчила всіх чеснот, так що в пості, подвигах і в усяких трудах вона перевершувала всіх інших. Досягнувши двадцятирічного віку, Анастасія стала надзвичайно красивою, так що деякі зі знатних римських громадян, почувши про її красу, дуже бажали взяти її за дружину. Але свята діва, вважаючи все за ніщо, стала Христовою нареченою і для нього, зберігаючи своє дівоцтво, день і ніч проводила в молитвах. Диявол не один раз робив спроби відвести Христову наречену від її рівноангельського життя і схилити до життя у світі, бажаючи збентежити її нечестивими думками, спокусами лукавих вуст і різними іншими своїми хитрощами. Але він ніскільки не досягав успіху в своїй боротьбі проти тієї, у немічному єстві якої вселилася сила Христова, яка розтоптує прокляту голову змія дівочими ногами. Не в змозі таким способом здобути перемогу над непереможною нареченою Христовою, диявол явно повстав проти неї, підбуривши лютих мучителів. У той час було велике гоніння на християн, і диявол навчив деяких невіруючих, які підняли боротьбу проти християн, щоб вони обмовили Анастасію перед воєначальником Провом. Прийшовши до нечестивого цього чоловіка, язичники почали говорити йому, що в одному усамітненому місці серед бідних жінок, які живуть без чоловіків, проживає одна дівчина Анастасія, подібної до якої за красою немає у всьому Римі. Ця дівчина, говорили вони, не тільки не хоче мати чоловіка, але над способом нашого життя глумиться, глузує з богів наших і вірує в розіп'ятого.
Почувши про красу Анастасії, воєначальник одразу ж послав своїх слуг привести її. Прийшовши, слуги довго не могли відчинити воріт монастиря, так що змушені були взяти сокири і виламати ворота. Постниці, побачивши це, дуже злякалися і, відчинивши інші двері з протилежного боку, втекли з монастиря. Ігуменя ж Софія не випустила Анастасію, кажучи: «Дитя моє Анастасіє, не страшися, тому що настав час подвигу, за який жених твій Ісус Христос хоче увінчати тебе. Я не бажаю, щоб ти втекла з монастиря, не бажаю позбавити мученицького вінця тебе, мою перлину, яку я, узявши у віці трьох років, виховала і до цього часу охороняла, як зіницю ока». Коли воїни увірвалися в монастир, до них вийшла Софія зі словами: «Кого ви шукаєте і чого вимагаєте?» Вони відповіли: «Старице, видай нам дівчину Анастасію, яку ти тримаєш при собі, бо воєначальник Пров вимагає її». «Так я з радістю віддам вам її», – відповіла Софія, – «тільки благаю вас, почекайте години дві, поки я її наряджу, щоб вона стала бажаною очам господаря вашого». Слуги, думаючи, що Софія бажає прикрасити її звичайним мирським одягом, погодилися почекати. Мати ж духовна Софія, бажаючи прикрасити свою дочку душевною красою, щоб вона стала бажаною женихові небесному, взяла і ввела її в церкву. Поставивши її перед вівтарем, Софія з плачем почала говорити їй: «Дитя моє Анастасіє, тепер тобі доведеться самою справою довести щиру любов до Господа. Тепер тобі належить стояти за свого улюбленого жениха Христа до крові і довести, що ти істинна його наречена. Улюблена моя дочко, я благаю тебе, не допусти спокусити тебе язику, вигостреному як бритва, не спокушайся славою і подарунками суетного світу, і не страшися тимчасових мук, які принесуть тобі вічне життя. Ось відкритий перед тобою чертог жениха, ось уготоване тобі ложе вічного спокою, ось і сплетений для тебе вінець, ось уже тебе закликають на шлюб жениха, іди ж до нього з радістю, йди обагрена кров'ю, ніби вбрана в шлюбний одяг.
Благаю тебе, дитя моє, послухайся слів моїх і пригадай мої труди і турботи про тебе, як я виховала тебе, взявши з юного віку і всі старання докладала для того, щоб ти постала чистою нареченою перед царем слави. Про це я дбала, за це молилася, цьому навчала тебе день і ніч, щоб ти назавжди з'єдналася з Господом усім серцем і душею. Тож, дочко моя, не осором мене, твою матір, нині перед Господом і не зведи передчасно в гріб моєї старості. Якщо я почую про тебе щось таке, що суперечить Христовій любові, то зразу ж помру. А якщо почую, що ти за любов до Христа стоїш твердо і за нього не шкодуєш свого життя, тоді я буду матір'ю, яка втішається своєю дочкою. Тоді піднесеться, як у єдинорога ріг, сила моя, і старість моя в чистому єлеї. Тож, дочко моя, не шкодуй своєї тілесної краси і не полюби тимчасового життя. Коли ж тебе спокушатимуть підступними словами, ти не дай відхилитися серцю своєму до слів лукавих. Коли ж почнуть страшити муками, ти говори: залякувань ваших не злякаюся і не засмучуся, бо зі мною Бог мій. Коли почнуть немилосердно бити тебе, ти не бійся тих, що вбивають тіло, а душі не можуть убити. Чи почнуть терзати і стругати твою плоть, ти у своїх стражданнях радій, тому що в своїй плоті поповнюєш нестачу скорбот Христових. Чи почнуть розтинати тебе на частини, пригадай, що й волосся на голові твоїй пораховане Господом, який збереже всі твої кості, і жодна з них не зламається. Чи захочуть відтяти тобі голову, ти дивися на главу всієї церкви Христа, який є слава твоя, і підносить голову твою. Не бійся, дитя моє, жорстокого катування. Жених твій невидимо явиться перед тобою, полегшить твій біль і позбавить тебе від тяжких мук. І коли ти застогнеш, він заспокоїть тебе, коли знеможеш, він тебе розрадить, коли упадеш від ран, він підніме, коли терпітимеш біль від лютих ран, він утішить твоє серце, прохолодить твою душу і не відступить від тебе доти, поки, визволивши тебе з рук мучителів, введе тебе в небесний свій чертог і, скликавши всі сили ангельські і собори всіх святих, влаштує для тебе торжество, увінчає тебе, як свою наречену, нетлінним вінцем, і ти станеш царювати разом з ним у вічній славі.
Анастасія відповіла: «Готове серце моє постраждати за Христа, готова душа моя померти за солодкого для мене Ісуса, бо всі бажання мої і зітхання направлені на те, щоб мати можливість на засвідчення моєї любові до дорогого для мене Господа покласти за нього мою душу. Тепер же, коли настав час здійснення мого бажання, то я з радістю постану перед моїм мучителем і буду сповідувати всесвяте ім'я Бога мого. Ти, мати і пані моя, не бійся за мене. Не сумнівайся в моїй юності, я вірую в Господа мого Ісуса Христа, і Він укріпить мене, свою рабу. Люба мати моя, благай і ти Його, щоб Він не залишив мене і не відступив від мене доти, поки я не закінчу за Його ім'я подвиг мучеництва і не посоромлю ворога, що повстає на нас. Бесіда їхня продовжувалася більше двох годин, так що послані воєначальником слуги, не дочекавшись їх, самі пішли за ними в церкву. Там вони застали святих жінок не за тілесним прикрашенням, а за зворушливою розмовою. Вони взаємно втішали й утверджували одна одну в Господі. Розгнівавшись, слуги схопили Анастасію, як вовки вівцю, прив'язали залізні ланцюги до її шиї і потягли в місто, де і привели її до воєначальника. Вона ж, стоячи перед ним, свій духовний погляд спрямовувала на свого жениха Христа. Усі ті, хто бачив Анастасію, дивувалися її красі, смиренному погляду і лагідному її обличчю. Воєначальник звернувся до неї зі словами: «Якого ти роду, якої віри і як тебе звуть?» Опустивши очі, свята тихим голосом відповіла: «Я дочка одного з громадян міста Рима, вихована я в християнському благочесті, а ім'я моє Анастасія». Воєначальник сказав: «Це ім'я у римлян незвичайне, і я не знаю, що означає Анастасія». «Анастасія, – відповіла свята, – означає Воскресіння. Оскільки Бог поставив мене говорити проти тебе доти, поки я не подолаю отця твого сатану». Воєначальник продовжував: «Дівчино, відповідай мені лагідно, щоб не розгнівати мене, адже я шкодую твою молодість і не хочу погубити твої краси, але послухай мене як батька, який хоче розумно тобі порадити.
Навіщо ти спокусилася шкідливим християнським вченням і даремно губиш свої роки, позбавляючись хорошого життя і насолод, які боги дали людям для веселощів? Що за втіха уникати товариства людей і проводити життя в самоті? Який зиск у тому, щоб добровільно віддавати себе на страждання і смерть за розіп'ятого? Чи не краще поклонитися нашим безсмертним богам, взяти чесного, благородного чоловіка, утішатися насолодами, веселитися дітьми, жити серед добрих людей у славі й шані, володіти великим майном, золотом і сріблом і не занапащати в крайній бідності й убогості своє життя, дароване богами для благополучного існування? Тож я раджу тобі, підійди і поклонися богам, і зразу ж матимеш чоловіка, шляхетного, шанованого, славного і багатого, близького до царського престолу, що має велику силу. Разом з ним і ти будеш користуватися великою шаною, і в усі дні твого життя будеш насолоджуватися всіма благами. Свята Анастасія, піднявши опущені вниз очі і поглянувши на воєначальника, на ці слова відповіла: «Мій чоловік, моє багатство, життя і мої веселощі, Господь мій Ісус Христос, від якого ти не відвернеш мене своїми лукавими словами, не спокусиш мене, як Єву змій, не усолодиш для мене гірку вашу загибель і страхом мук не відлучиш мене від мого Господа, за якого, якби було можливо, я готова постраждати сто разів». Воєначальник наказав тим, хто стояв попереду, бити її в обличчя, приговорюючи: «Чи так ти повинна відповідати уславленому володареві?» Потім, бажаючи осоромити її, він наказав роздерти на ній одяг і оголеною виставити її перед усіма, і запитав її: «Чи приємно тобі, дівчино, нагою стояти на очах у всіх?» «Божевільний, безсоромний і сповнений всілякої нечистоти», відповіла свята, «це не мій сором, але твій, оскільки Господь мій знає, що сонце ніколи не бачило моєї наготи, а ти мене виставив нагою перед багатьма людьми. Знай, що ти осоромив себе більше, ніж мене, адже мене заради цього сорому жених мій покриє одягом слави, а тебе навіки покриє сором лиця твого. І кожна розумна людина тепер скаже: якби воєначальник не був безсоромним і сповненим нечистої похоті, він не оголював би дівочого тіла на очах у всіх.
І, звернувшись до тих, що оголили її, вона сказала: «Якщо ви оголили моє тіло, якщо приготували для мене знаряддя різних тортур, то навіщо ж зволікаєте? Бийте, рубайте, терзайте, покривайте ранами голе тіло, покривайте кров'ю відкритий сором. Ось ви бачите мене приготовленою до мук, і не сподівайтеся щось інше почути від мене, як тільки те, що я бажаю померти за мого Христа». Тоді, за велінням воєначальника, вона була розтягнута і прив'язана до чотирьох стовпів униз лицем. Під неї підклали вогонь з сіркою і смолою і мучили її знизу вогнем і сморідним димом, а по спині безжалісно били палицями. Свята ж Анастасія, страждаючи від ударів, задихаючись від диму, опалювана вогнем, терпіла і замість стогону промовляла до кінця Давидів псалом «Помилуй мене, Боже». Її били доти, доки не знемогли кати. Після цього, відв'язавши її від стовпів і знявши з вогнища, прив'язали її до колеса і, обертаючи колесо, переламали всі її кістки і порвали жили. Вона ж молилася до Господа: «Пристановище моє і захиснику мій, не відступай від мене, бо душа моя знемагає в болях і кості мої розбиті». Після цієї молитви колесо враз зупинилося, і свята мучениця, відв'язана невидимою силою, стала повністю непошкодженою і здоровою. Усі ті, хто бачив це, були дуже вражені, побачивши таке чудо. Воєначальник же не тільки не напоумився, бо злість засліпила його, але з більшою люттю знову почав мучити святу іншими тортурами. Він наказав, повісивши, стругати ребра і терзати її тіло. Вона ж терпіла все це мужньо і до одного тільки Бога підводила очі, кажучи: «Жениху мій, поглянь на мій біль, який я терплю заради тебе, і будь прихильний до мене, недостойної твоєї раби, щоб стало для тебе приємним пролиття моєї крові, і щоб я не була відкинута від собору святих мучениць». Після цього її зняли з дерева, і воєначальник запитав її: «Анастасія, чи добре тобі нині?» «Дуже добре», – відповіла свята, «тому що яке страждання за того, кого я люблю більше за все моє життя, не стало б для мене добрим і приємним». Воєначальник продовжував: «Якщо тобі страждання за розіп'ятого приносять задоволення, то я збільшу їх».
Він наказав бритвою відрізати її груди. Стікаючи кров'ю, свята почала сильно знемагати і попросила напитися води. Один з тих, хто стояв там поблизу, на ім'я Кирил, приніс води і подав їй. Вона ж, випивши небагато, сказала тому, хто подав: «Нехай не позбудешся ти подяки від Господа, тому що Він сказав: хто напоїть вас чашею води в ім'я моє, тому що ви Христові, істинно кажу вам, не втратить своєї нагороди». Воєначальник сказав їй: «Чи достатньо для тебе мук, чи бажаєш ще постраждати?» «Роби, що хочеш», – відповіла свята, – «мій Бог сильний і укріпить мене на ще більші муки і посоромить твою гординю». Мучитель наказав вирвати у неї з пальців нігті, потім відсікти її руки і ноги, а також вибити всі її зуби. Свята стала знову знемагати і попросила води, а з вуст її виливався потік крові. Кирило знову трохи напоїв її. Мучитель, побачивши Кирила, який напоїв водою мученицю, і подумавши, що він християнин, а так і було, наказав одразу ж убити його мечем. І, будучи усічений, блаженний Кирило відійшов до Господа, отримавши свою нагороду за чашу холодної води, якою він в ім'я Христа напоїв Христову мученицю. Освіжившись водою, свята трохи відпочила і молилася, кажучи: «Боже, Спасителю мій, не залиш мене». Коли ж воєначальник наказав відрізати їй язик, свята говорила: «Беззаконний кровопивце, якщо ти відріжеш мені язик, то серце моє не перестане звертатися до Господа. Господь же почує тих, хто молиться йому і в мовчанні». Слуга, узявши кліщі, вклав їх у вуста святої, силою витяг ними її язик і відрізав. Народ почав обурюватися, докоряючи начальнику і сварячи його за таке люте катування. Воєначальник же, розгнівавшись на народ, наказав вивести святу за місто і відтяти мечем чесну її голову. Таким чином свята й достохвальна великомучениця Христова Анастасія звершила подвиг мучеництва. Святе тіло її було кинуте без поховання на поживу птахам і звірам, але за божественним заступництвом воно збереглося недоторканим. З настанням ночі блаженній стариці Софії явився ангел і повелів їй узяти тіло святої Анастасії, що лежало за містом на полі. Софія, узявши чисте полотно, вийшла з монастиря і не знала, куди йти.
Ревно помолившись Богові, вона пішла і, керована самим Богом, дійшла до місця, де лежало святе тіло її духовної дочки, яке вона почала цілувати й омивати ніби водою, гарячими сльозами з такими словами. Дочко моя улюблена, яку я виховала в трудах і безмовності, в посту і молитвах, і зберігала в дівоцтві й цнотливості, повчала страху Божому і його святій любові. Найсолодша дочко моя, за яку я завжди вболівала доти, поки до кінця не прийшла ти вірною Христу. Дякую тобі, що ти послухала мене, убогу свою матір, і виконала моє бажання. Недаремно я трудилася для тебе, тому що ти постала перед своїм женихом у шлюбному одіянні твого непорочного дівоцтва, прикрасившись своєю кров'ю. Тож благаю тепер тебе, будь твоїми до Бога молитвами утвердженням в моїй старості, і, блаженствуючи з Господом, поминай мене. Коли ж він повелить мені відійти від мого тлінного тіла, ублагай його, щоб він був милостивий до моїх гріхів. Плачучи так, вона думала про те, що буде робити, адже вона була одна і при тому ще й слабка, ледь-ледь ходила вона з палицею і не мала можливості ні взяти й понести це святе тіло, ні там на місці поховати його, і тому тужила, не знаючи, що робити. І ось за Божим провидінням двоє невідомих їй чоловіків, поважних на вигляд, добрих словами, за вірою християни, побачивши старицю, яка плакала над тілом, допомогли їй і, зібравши відсічені частини тіла, руки й ноги, і святу главу, усе це приклали до тіла, кожен член до свого місця, і, обвивши полотном, понесли в одне усамітнене і почесне місце, де при співі надгробних піснеспівів, прославляючи Отця і Сина і Святого Духа, поховали цей багатоцінний скарб.